Доброго дня! Відео підготовлено студентками Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, другого медичного факультету, другого курсу групи 12237 МС Пірченко Катериною та Каменєвою Іветою, що було зроблено на основі 27-го випуску науково-популярної газети «Медична фізика, техніка та інформатика» на тему Розалінд Франклін. Сьогодні ми розповімо про життя та боротьбу Розалінд Франклін, блискучої вченої, яка зробила значний внесок у відкриття структури ДНК. Її історія – це історія геніальності, самовідданості та несправедливості. Розалінд Франклін народилася в 1920 році в Лондоні. З раннього віку вона виявляла інтерес до науки, особливо до фізики та хімії. Вона здобула блискучу освіту, закінчивши Кембриджський університет з відзнакою. Варто зазначити, що в ті часи жінкам було надзвичайно складно пробитися в науці, і їм доводилося долати численні перешкоди та упередження, щоб здобути визнання та повагу своїх колег-чоловіків. Після закінчення університету Франклін працювала в лабораторії рентген-конструкторного аналізу в Королівському коледжі в Лондоні. Вона була спеціалісткою в галузі біофізики, кристалографії та дифракційного аналізу. Дослідження фокусувалися на вивченні вірусів та природних матеріалів. У 1951 році Франклін розпочала дослідження структури ДНК. Їй вдалося зробити рентгенівські знімки, які чітко показували подвійну спіральну структуру молекули. На жаль, внесок Франклін у відкриття структури ДНК не був належним чином визнаний. Її колеги Джеймс Вотсон і Френсіс Крік використали її дані без дозволу, щоб опублікувати власну модель ДНК. В результаті Вотсон і Крік отримують Нобелівську премію в 1962 році, а Франклін, яка померла від раку в 1958 році, так і не дожила до визнання своїх заслуг. Лише через багато років після її смерті світ почав визнавати важливість роботи Розалінд Франклін. У 1992 році англійська спадщина встановлює табличку на фасаді будинку в Лондоні, де жила науковиця, на якій було викарбовано «Розалінд Франклін, піонер у вивченні молекулярних структур, включаючи ДНК, мешкала тут у 1951-58 роках». У 2002 році у книзі Бренди Медокс «Розалінд Франклін. Забута леді ДНК» були висвітлені раніше невідомі подробиці про дослідження Розалінд Франклін та її безпосередню причетність до відкриття двоспіральної структури ДНК. У 2013 році, до 93-ї річниці з дня народження Франклін, логотип Google прикрасило її зображення.
Дослідження Розалінд Франклін та її вплив на науку. Структура ДНК. Фотографія 51. Її чітке рентгенівське зображення Б-форми ДНК стало ключовим доказом для Джеймса Уотсона та Френсіса Кріка. Фотографія 51 вважається однією з найважливіших наукових фотографій ХХ століття. Внесок у модель подвійної спіралі. Франклін провела ретельні рентген-структурні дослідження ДНК, які надали важливі дані про її структуру. Висновки про симетрію молекул ДНК та її основи допомогли Уотсону і Кріку розробити свою модель подвійної спіралі. Кристалографія вірусів. Вірус тютюнової мозаїки. Франклін використовувала рентгенографію для вивчення структури вірусу тютюнової мозаїки. Її дослідження допомогли зрозуміти, як віруси заражають клітини та як можна з ними боротися. Її робота мала значний вплив на розвиток вірусології. Поліомієліт. Франклін також досліджувала структуру вірусу. Її робота допомогла в розробці вакцини проти поліомієліту, яка врятувала мільйони життів. Розуміння структури ДНК мало глибокий вплив на біологію та медицину. Дослідження допомогли відкрити шлях до розробки нових ліків, терапій та діагностичних методів. Її робота також стимулювала розвиток нових галузей науки, таких як молекулярна біологія та генна інженерія. Дякуємо за перегляд!